Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з математики. І минулого разу ми з вами розглядали знак плюс або додавання. А сьогодні ми з вами поговоримо про знак мінус та ознайомимося з деякими новими поняттями. А тепер, будь ласка, зверніть увагу на ілюстрації. Яка пора року зображена на малюнку? Який зимовий місяць є першим? Що біліє навкруги? Якого кольору є сніг? Діти, погляньте, до нас в гості залетіла сніжинка. Вона злетіла з хмаринки та хоче знайти своїх братиків та сестричок, аби погратися з ними. Чи зможемо ми допомогти сніжинці? Я теж думаю, що так, тому пропоную виконати наступне завдання. Знайдіть всі однакові сніжинки. Молодці, ви впорались із завданням. А чи хочете ви погратися зі сніжинками? Так? Тому ж давайте з вами пограємо в гру, яка називається День-ніч. Ми вже грали в таку з вами гру, коли я говорю, що буде ніч, ви заплющуєте свої оченята. А коли день, відкриваєте. Добре? Граємо чесно та справедливо. Діти, скільки сніжинок у нас є? Правильно, п'ять. Настала ніч. Знову день. Розплющуйте оченята та подивіться, скільки сніжинок стало. Так, це стало більше чи менше? Добре, менше. На скільки? На одну. Добре, а тепер давайте спробуємо те ж саме, тільки за допомогою чисел. Скажіть, будь ласка, які числа ви бачите? п'ять і один. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми поставити між цими числами знак плюс, аби відбулося зменшення? Ні. Чому? Тому що знак плюс Це знак збільшення. Правильно, це коли щось до чогось додаємо. А нам сюди необхідно застосувати знак мінус. І тоді ми з вами отримуємо менше число, яке буде зменшене на один. В результаті отримаємо число чотири. Тому ми можемо сказати такий приклад. п'ять мінус один дорівнює чотири. Відбулося зменшення, тому ми поставили знак мінус. Правильно. Знайдіть будиночок для пташки. Помістіть кожну пташку за розміром до їхньої годівнички. Діти, скоро у всьому світі чарівне свято. Яке? Новий рік. А що ми прикрашаємо в своїх оселях кожного року? Ялинку. А чи знаєте, що вони бувають різні за розміром? Так, тому погляньте, будь ласка, на ілюстрацію та скажіть, чи однакові вони? Якою є перша ялинка? Високою. А друга? Середньою. А третя? Низькою. Що ми можемо сказати про середню ялинку? Середня ялинка нижча, ніж перша, але вища, ніж остання. Пограємо в гру. Скажіть самі, хто є високим, а хто низьким. Оля та Марина прийшли грати в сніжки. Скажіть, скільки їх? П'ять. Марина забрала два сніжка. Скільки залишилося? Три. Молодці. Давайте проговоримо приклад. П'ять відняти два дорівнює три. Який знак застосували у цьому прикладі? Добре, знак мінус. На заміну дівчатам прибігли Олег та Богдан, але сніжків виявилось замало. Скільки? Два. Правильно. Олег додав ще до них три. То скільки разом маємо?
П'ять. Проговоримо приклад. два додати три дорівнює п'ять. Який знак використали? Плюс. Молодці. Наступне поняття, яке ми розглянемо, це ціле. Що ви бачите перед собою? Фрукти. І вони є цілими. А зараз перед вами порізані фрукти, тобто їх частина. Частина кавуна, ківі, груші, апельсина та ананасу. Це вже не є цілий фрукт, а його частина. Наступна гра «Утвори ціле». З'єднай пальчиком половинки чи частинки продуктів. Щиро дякую за увагу!